Всіх вітаю! Е, Сьогодні хочу розповісти про такий програмний продукт, як е, MATLAB. Е, Це програмне забезпечення, створене для студентів, інженерів, наукових працівників та, в принципі, тими, хто займається іншими галузями, таких як економіка, хімія і так далі. Це свого роду, роду таке моделювальне середовище, де можна створювати модель, проводити різноманітні обчислення, створювати програми і додатки. MATLAB – це скорочено від Matrix Lab, тому для користування цим програмним забезпеченням, звичайно, рекомендується трішки знань з лінійної алгебри та інших розділів вищої математики. Також слід зауважити, що інтерфейс цієї програми на англійській мові. Особисто я не зустрічав на українській мові. Навіть якщо заглянути в Help, ми бачимо тут, де тут мова. Ну, зараз я так не можу сказати, але коли на сайт заходиш, наприклад, веб-сайт заходимо, і ми бачимо ось запропоновані нам технічної підтримки мови, і тут ось американська мова, Канада, іспанська, англійська, італійська. На жаль, української тут немає, і для російськомовних також тут немає, можливо, хтось знає цю мову також, то, на жаль, ми можемо обходитись лише англійською. Планується ряд уроків. Сьогодні таке введення буде, розповім про головні вікна, команди, які можна вводити, і взагалі про деякі, можливо, особистості, особливості елементарні, про які, мабуть, навіть деякі досвідчені користувачі також не знали, а якщо знали, то, ну, вибачайте. Тож почнемо. Програма складається з трьох вікон початкових: це Home, домашня сторінка, графіки та додатки. Тобто почнемо з домашньої сторінки Home. Тут ми проводимо більшість числень, настраємо конфігурацію вигляду, завантажуємо скрипти, про них далі трошки поговоримо, можливо, на наступному занятті. Звертаємося до допомоги. Ну і решту ще ми трошки пізніше все роздивимось. Plots – це графіки. При створюванні графіків тут трошки зручніше ознайомитися, можливо. Але це таке не обов'язково, це на вибір вікно. Тобто ми ті ж самі графіки Plots можемо будувати зі сторінки Home, просто прописуючи їх в ком-, в командному відео. Також Apps – це додатки, тобто середо-, саме середовище MATLAB, воно включає безпосередньо сам MATLAB, потім середовище Simulink, це продукт симулювання процесів, це більш для моделювання, ну, як я вже повторююся, процесів для інженерів, також поговоримо трошки пізніше на наступному занятті, та додаткові додатки. Ось ці додатки ми можемо побачити в Apps. Ось їх тут, це скорочений перелік. Для більш детального ми можемо розкрити цей перелік і побачити, що тут наскільки різноманітні застосунки є в цьому середовищі, і, ну, здається, кожен по своєму науковому направленню або професійному може знайти для себе щось цікаве від, від того ж саме обробки зображень, тестування, обробки сигналів, я не знаю, тут робота техніки, дизайну, штучного інтелекту, машини та глибинне навчання і, ну, безпосередньо сам MATLAB. Сьогодні ми почнемо з домашньої сторінки. Що ми бачимо на панелі управління? По-перше, ми бачимо іконки з налаштуваннями. Це створення скриптів та живих скриптів, це більш програмування стосується, трошки в наступному занятті ми розглянемо це. Відкривання та додавання документів, пошук документів, імпорт документів, це очистка командного вікна, змінні, закладки, це про те, що я казав про симуляцію процесів, от це застосування Simulink. І ось тут для початку вам дуже треба буде знати ось environment, тобто середовище. Тут ми налаштовуємо зовнішній вигляд нашої програми, тобто ми можемо ховати вікна основні, наприклад, ставлячи галочки напроти потрібних нам вікон та удаляючи їх. Далі це дуже потрібно, це Help, тобто тут ми бачимо документація, приклади та безпосередньо сайт підтримки. Ну і продовження, це от Help, він знаходиться в закладці Resources, ресурси, де ми можемо тут на інші посилання, де ми зможемо підтримку технічну цього продукту знайти.
Тепер розглянемо основні вікна, які ми маємо. Це Current Folder, що означає, тобто поточна папка, в якій ви працюєте. Сюди будуть зберігатись всі документи, які ми будемо створювати під час нашого програмування чи розрахунків. Про нього це більш наочно вже в процесі використання стане зрозуміло. Потім друге важливе — це Command Window, це командна строка у нас в Windows. Тут ми записуємо більшість наших, наших операцій, виразів, рівнянь. Та Workspace, ще одне вікно, де зберігаються дані про наші змінні, які ми створюємо. Ну, в принципі, так, тільки змінні тут зберігаються, та деталі про ці змінні, тобто їхні значення. Почнемо з Command Window. Тобто, як вже я казав, MATLAB — це Matrix лабораторія, і особливість цього програмного забезпечення те, що воно працює з усіма даними у вигляді матриць. Тобто навіть звичайне якесь обчислення, де ми створюємо одну змінну, програма бачить цю одну змінну як матрицю розміру один на один. Ну, також ми знаємо, що матриця це, в принципі, з неї можна зробити і вектор, коли вона тільки рядок ми застосовуємо. Тобто, ну, ось така особливість, яка потім в подальшому здає, опиняється, що дуже вона незвична, але вона дуже корисна. Почнемо з найпростіших команд, це створення змінної. Це ми просто, ну, для, для прикладу яких інших мовах програмування створюємо, наприклад, A дорівнює десять, на прикладі. Ось ми бачили, що створилась змінна A, яка дорівнює десяти. Також ось вона відобразилась в Workspace в вікні, де ось також є обозначення один на один, як я казав, матриця, і ось її значення value десять. Double, що хочеться, double для тих, хто знайомий з мовами програмування, тобто вони знають, що є різні типи даних, тобто вони залежать від, чи це ви символи записуєте в пам'ять комп'ютерів в його регістри, або значення цифрові, числення. Тож double це у нас в даному випадку означає цифра з плаваючою точкою, тобто ми можемо там, наприклад, не цільне число, а десять там і десять написати, і ось воно там десять цілих одна сота.
Е, Також варто зауважити, що ми бачимо, е, коли ми просто ввели десять десять, у нас створилась е, ans. Е, Ans це від скорочено від answer е, відповідь. Вона у нас використовується при обчисленнях, вона створюється автоматично е, один раз, і вона містить е, в пам'яті результат останнього обчислення. Тобто ми ось бачимо десять тисяч. Е, у нас ось ця зміна десять десять. Якщо ми введемо, е, наприклад, е, п'ять плюс п'ять, то у нас, ой, це буде вже те ж саме, то просто там чотири плюс п'ять, дев'ять. То ми бачимо, що в Workspace знову ans у нас не додалося нова, але її значення змінилося на дев'ять. Також хочеться, давайте розглянемо базові, базову роботу з командною строкою, як видаляти. Тобто ми бачимо, що у нас ось накаплюється цей матеріал, який ми записували, ці всі числення. Є слова ключові, keywords команди, які нам допомагають очищати, наприклад, і Workspace, і Command Window. Одне з, ну, таких два найважливіших — це clear, тобто очистити. Ми бачимо, що у нас Workspace е, очистилося, всі е, змінні у нас зникли, тобто пам'ять чиста, у нас нічого нема. Для того, щоб очистити саме Command Window, ми е, S L C є команда, яка е, очистила у нас і командний, е, командне вікно. Е, ще е, деяка різниця є е, при зводом. Наприклад, як ми вже там А дорівнює е, десять, ми бачимо, що якщо ми просто так ввели, у нас з'являється одразу відповідь A дорівнює десять. Наприклад, ми, щоб не додавати лишнього тексту, тут ми можемо ставити точку з комою А дорівнює десять і ось так. І ви бачите, що команда та ж сама повторилась, та ж зміна, вона змінилась. Ну, я її не змінив, бо значення те ж саме десять десять, але е, у нас вже не було зображено відповідь. Е, так, потім, е, як е, іноді треба декілька одразу розрахунків робити, і е, оцей постійний е, вивід нашого відповіді, він може нам заважати.
Е, Наприклад, ми хочемо ввести три одразу е, змінні, то ми можемо, наприклад, A дорівнює одинадцять змін, е, змінимо цю змінну, її значення. Потім при натисканні Shift-Enter, тобто у нас не проводиться розрахунок, а одразу е, переходиться на наступний рядок, і ми можемо наступну змінну B е, дорівнює дванадцять, наприклад, і знову Shift-Enter, е, C дорівнює тринадцять. Е, якщо нажимаємо Enter, і ми бачимо, у нас одразу е, з'явилося три змінних, вони е, розрахувалися. Забув ще сказати, крім clear, це очищення workspace та C L C, очищення командної строки, є одна така команда, яка називається Home. При е, натисканні, ну, здається, воно наче е, все зникло, але ми бачимо, що е, змінні у нас залишились, і якщо ми е, роликом мишки е, угору піднімемо, ми бачимо, що історія залишилася, просто це для зручності у нас е, опустилося, е, піднялася, тобто ввод е, до гори, що зрач... доволі зручні, зручним є фічером. Е, так, далі, так як ми вже зайшла мова про е, зручність і історію, е, є така команда, як Diary. Е, це з англійської щоденник е, означає. Тобто, що воно означає? Це означає, що в текстовому документі ми можемо зберігати всі розрахунки, які ми проводимо в Command Window. Для початку ми можемо просто прописати diary, diary і нажати On, дописати. І у нас створиться файл текстовий в current folder, де у нас буде зберігатись безпосередньо в текстовому документі T X T все, що ми тут писали. Але можна, щоб воно, наприклад, не diary називалося, а я не знаю, там напишемо там N N N. Ось ми бачимо, створили diary N N N. Ось цей документ T X T. І як ми тепер далі? Його треба активувати. Тобто ми пишемо N N N on.
Е, вибачаюсь, трошки diary. Е, on. Error using diary. Can't open for file. Мабуть, воно вже е, само записується, я вибачаюся, просто не користуюсь, але легко перевірити, якщо воно. Е, е, так, воно автоматично при створенні вімкнулось. І ми бачимо, що е, все, що ми unrecognized function variable, е, все у нас збереглося ось в цьому документі, який зберігається в папці, яку ви відкриваєте. Так, ми це е, закриємо. Е, Diary off. Це, мабуть, воно повинно відключити його. Так, воно відімкнуло. І тепер, якщо ми там записуємо A дорівнює десять, е, змінимо значення. Ось, перевіримо, чи записало воно, чи ні. Е, все, тобто ми бачимо, що A дорівнює десять не записало в нас в наш щоденник. Ну, це таке. Кому треба, кому не треба, я поки що не користувався. Потім, що ще хочеться додати, що у нас є різні формати даних. Тобто, як вже я казав, є типи даних різних для програмістів, це більш зрозуміло: double, int, integer, short і різні. Тут так само ми можемо вибирати прямо в командному вікні формат даних, який ми вводимо. Наприклад, зараз ми бачимо, що у нас double. Давайте от створимо свій формат який-то. Це ключове слово формат. Так, назвемо його A B C для прикладу, і напишемо, що. Ні, навіть не так, це формат, це лишнє. A B C дорівнює формат. Відкриваємо дужки і для прикладу short G. От ми бачимо, підказка одразу з'явилася style. Який це стиль? Ми вибираємо short G. Тобто для повного переліку, щоб познайомитись, тобто ми можемо звернутися до Help, там всі формати, які ми маємо виводу, output, тобто воно буде показано і вже це буде видно. Після цього бачимо, що от у нас все A B C, це display format, options, це то, що ми output бачимо. І у нас Numeric format short, line spacing loose. Numeric format — це формат цифр, які ми, у нас будуть використовуватись. Line spacing — це відступ між рядками, коли пишеться відповідь. Ну, наприклад, якщо ми, от ми бачимо loose, наприклад, вводимо знову нашу улюблену A змінну і надаємо їй, присваємо їй інше значення, наприклад, п'ятнадцять. Так, ага, е, також от варто зауважити, що в пам'яті вона залишилась double, але показується тут як short. Е, е, тобто short від double, воно е, відрізняється кількістю е, знаків після е, точки. Тобто, ну, це важко, я не пам'ятаю точно, але там, е, наприклад, double, воно в два рази більше показує знаків після, після точки. Е, але це не важливо. Е, ну, важливо, але не зараз. Я хотів би акцентувати на line space, е, ось ми loose. Тобто ми бачимо відстань між A і п'ятнадцять, тобто є додатковий пробіл. Е, якщо ми введемо кома-, команду format е, compact і тепер напишемо A, то ми бачимо, що у нас вже немає цього е, е, простору між е, значенням змінною та значенням змінною та е, назвою самої змінної. Ось, е, і ми можемо назад повернути, е, написати е, format loose. Е, loose. І знову A, подивимося, що у нас, і ми вже бачимо, що воно знову звернулося. Тобто у нас є для line spacing тільки compact і loose. Е, Numeric format short, ну от для наглядності давайте е, подивимося, змінимо формат на, е, наприклад, short engineer. Short Eng, значить, так пишеться, не пам'ятаю. Створимо. О, тобто помилки не вибило. І тепер ми, от, якщо A подивимося, скільки, ми бачимо, що ось воно в вигляді в такому науковому, тобто п'ятнадцять цілих плюс десять в нульовій степені. Тобто, ну, якщо ми там A напишемо дорівнює нуль цілих п'ять десятих, то відповідно у нас от ми бачимо, що це п'ятсот помножити на десять в третій степені, мінус третій степені.
Так, е, переведемо. Е, ми можемо е, стрілочкою вгору на клавіатурі подивитись історію також того, що ми писали. Тобто, ось ми бачимо історію, що ми писали, і, ну, щоб лишній раз не писати, от ми тут створили A B C вид формату, ну, це як варіант, тобто ми цей A B C могли змінити і там написати, тобто воно без різниці, що одразу формат писати, що змінну A B C прописувати як функцію формат. Тобто ми бачимо Enter close, все, у нас знову е, так, е, ну, перевіримо A, все, у нас воно е, знову short звичайний, A дорівнює нуль цілих п'ять десятих, як ми записували. Е, що ще із такого е, хотілося б е, нагадати, сказати, що крім тут підтримки ми можемо знайти підтримку тут, наприклад, написавши е, слово help і команда, яка нас цікавить, що вона означає. Наприклад, format, е, яку ми вже згадували. Help format. І ось ми бачимо, у нас з'явився текст, який описує, що це означає. Ось те, що я казав, long, short, шістнадцять hex, шістнадцятирічний, шістнадцятизначний вигляд. Ну і в принципі, так. Що ще хочеться додати? Ми можемо, щоб багато місця воно не займало, є ще така команда, називається more. More і кількість, наприклад, ми там вводимо аргумент цієї функції. Ось у нас також підсказка, ми можемо more включити, more виключити і more n. Зараз я використаю more n, це воно буде показувати, скільки у нас рядків при визові команди help буде показуватись на екрані. Наприклад, ну давайте не один, два. Вімкнули. І так само повторюємо команду help format. І ось і ми бачимо, що у нас не ціла, от як ми вже до цього тут стаття, можна її так назвати, а лише всього два рядки. При е, натисканні кнопки Space пробілу ми додаємо кожну сторінку і відновлюємо цей е, текст. Але якщо треба, треба тиснемо Enter і вже тут. Стоп, що це я тут? More. Escape. Щось це я тут уже. Так, ну це трохи. Ну, також. О, не знаю, чого Escape в мене не спрацювало, але не важно так. Ей.
Все, ось воно е, зникло. Все, A дорівнює нуль цілих п'ять десятих, все працює як е, по-старому. Е, також є перевірка е, команд. Якщо ми хочемо щось е, створити змінну, яка е, складається з декількох е, символів, то ми можемо е, скористатися функцією isKeyword. Е, так, наприклад, е, спочатку ми е, створимо змінну, наприклад, там, ну, давайте A поміняємо, щоб вона вже у нас не числена була, а е, іншою. І, наприклад, напишемо, це стандартна функція у нас іде е, в скобки. І запишемо, е, ну, якщо б ми захотіли, не знали, що є вже формат, не розглянули, і захотіли змінну назвати формат. Пишемо формат. Так, у нас е, створилась, е, та що це воно, more, е, A, створила зміна A формат, е, і е, ми можемо ви, е, використати функцію е, true or false, T F, е, та перевірити, е, чи е, у нас слово формат зарезервовано в, в просторі MATLAB як ключове слово. І тобто ми пишемо is keyword, і аргумент у нас буде це е, зміна A. Е, і е, ми бачимо, що е, тобто формат, не знаю чого, logical нуль, тобто функція нуль. А чого у нас е, нуль? Написано, що ми можемо створювати, але, мабуть, це не так. А ну, спробуємо, перевіримо. Сам не спробував. Формат B. Ні. От, тобто, добре, я розберуся і наступного разу е, вам розкажу. Так, more, more off ми так і не вимкнули. Е, зараз я на е, more on. Стандартний е, тобто вивід, бо до цього ми бачимо, що воно не тільки тексту е, цей more стосується, але й просто змінної.
Е, Так, я прошу вибачення, що воно трошки так виходить, тому що я ж кажу, я також цим не використовуюсь, але, ну, тобто, для, можливо, комусь це е, стане корисним. Ця функція, ось так. Е, ну що, на сьогодні, я думаю, е, вистачить. Е, Наступне заняття е, у нас буде, ми розглянемо е, матриці та е, створення функцій е, в середовищі MATLAB. Е, Якщо вам сподобалось це відео, то е, ставте лайк, можете підписуватись і чекати, або, ну, вже приписувати, і воно нам знайде нове відео, так як е, вам сподобалось це. Все, дякую за увагу, до побачення.